Добрий день, підписники і гості мого каналу. У мене на вікні знову розцвів мій красивий вазончик. Дуже красивий, двойна така гарна квіточка. Така красота. Рядом у мене обичний, простий різдвяник, чи як його там називають. Думала, що цей рік не зацвіте. Але от тільки що роздивилася, що ось у нас є ось пуп'яночок один, другий, третій, четвертий. Буде й тут квіточка, ну тут квіточка буде простенька, червоненька, обична. А тут у нас така красота. На вулиці в нас теж гарний такий день, сонячний, ну дуже великий холодний вітер. Я там квітничку трохи повигрібала, бур'ян там була запалила, хоч чуть-чуть навела якийсь порядок, коли з лікарні прийшла. Треба пізніше підсапати там некоторий бур'ян. Ну, вже трошки пізніше, коли більше чапаю, буде тепліше на дворі. Ці дні холодні. На дворі мороз сьогодні був. Дуже холодно, не хочеться на вулицю виходити, але треба йти випустити курей, щоб бігали, як кажуть. Так що сьогодні я вихідна з роботи. Буду займатися домашніми справами, як завжди. Прибиранням, їсти варити, посуду мити. Як обично, як завжди. Нічого якогось цікавого. Єдине цікаве — це красивий мій такий вазончик. Настрій піднімає. Сьогодні готуємо якусь чудернацьку страву. Чоловік щось таке видумав зранку. Учора надивилися із соцмережі рецепт. Знайшли такий. Ну там людина просто додавала, ну як ледача піца, чи як воно називається, не знаю, як вам сказати. Там додавали у це тісто натерту ковбасу, сир твердий. А ми зробили свій рецепт. Придумали таке. Трохи чоловік, трохи я. До цього тіста ми взяли м'ясо, ну в нас м'ясо солене з банки, то вирішили проварити просто, щоб раз гарно закипіло, воду цю злить, щоб сіль убрати з м'яса. Добавили трошки куриної ляшку, там півня вчора зарубали. І оце м'ясо свиняче, тільки з банки солене, проварили, воду злили. І це все м'ясо перемололи на м'ясорубку. Туди додали трошки часничку, цибулі, гарну цибулину.
Потім у миску цю із цим фаршом, прямо в середину фаршу, додали два яйця, ем, получається добру кружку кислого молока чи кефіру, чайну ложечку сахару, чайну ложечку соди. Ну, солі ми не додавали по рецепту, так як люди робили, сіль ми не додавали, так як у нас м'ясо було трохи солюнувате. Потім додали трошки приправи, перчику і додавали борошна, щоб замісити отаке не круте тісто. Тісто воно вийшло м'якесеньке. Розкатали в тоненький, виходить, такий пласт. Тоді ножом поріжемо такими кусочками, ось, наприклад, як оті. І будемо жарити на сковорідці. Получається ледачі біляші, чи я не знаю, тісто, коротше, з м'ясом в кучі. Так що будемо зараз пробувати жарити і смакувати на смак, що у нас вийде. Так, першу партію ми своїх оцих жарених, не знаю, ледачих біляшів, чи як можна їх сказати, і жарили. Ну, що вам можу сказати? Дуже смачно, так як відчувається приправи, відчувається м'ясо, прожарюється воно непогане, жирненьке собі таке, смачненьке. Ну, для перекусу, чи до супу, чи просто так. Мені кажеться, що ось на тормозок чоловікові на роботу, чи малий в школу буде бігти. Я думаю, йому теж сподобається, так як м'ясо його там не видно, бо на м'ясорубці перемелене. Так що буде їсти й він. Смачненьке, прикольне, як кажуть. Можна додати туди зелені, в кого є там зелененьку цибулю, петрушку, хто що любить. Можна поекспериментувати і поробити іначе, вмісто м'яса додати, наприклад, туди натерту ковбасу, чи варенку, чи там слабокопчену, хто яку любить. Добавити оце все, перемішати і швидко, зручно, ну, не модохатися, не ліпити, ніде нічого. Так що, як кажуть, видумуйте, придумуйте, експериментуйте на кухні. Я думаю, вашим домочадцям сподобається. А ми дожарюємо останню порцію, ще трошки осталося. І будемо смакувати. Так що всім гарного дня, крепкого здоров'я, миру й добра. До слідуючого відео. Всім пока-пока.